Усім привіт! Ви на каналі Ваня Фермер.
І каналі Джей Бро.
Усім привіт! Сьогодні нас буде разом відео зняте. Ми будемо розповідати трішки цікавого. І на цьому каналі ви будете бачити відео не тільки про ігри, а й разом, як ми знімаємо відео, та й про кроликів.
Так,
Ще у мене є телеграм-канал Ваня Фермер. Тому хто ще не підписався, підпишіться, його дуже просто знайти. Там ще немає відео, тому що ще ніхто не підписався, але якщо хоча б 5 людей підпишеться на мене, я туди буду викладати відео. Так, Джей бро?
Так, Ваня Фермер, я вже виклав свій реп, але його, ну, продивилися мало чоловік. Тому продивіться, будь ласка, мій реп, я дуже довго його вивчав, тому підписуйтесь на мене. Тому що якісь два хлопці просто відписалися на мене, і мені стало дуже жалко.
Так, а ще в мене також відписалося двоє людей, тому що в мене було 19 підписників, але чомусь стало 17. Тому, будь ласка, ті, хто відписався, будь ласка, підпишіться. На 20 підписників вийде кліп вже зі словами. Тому хто ще не підписався, підписуйтеся. І всім до побачення. Сьогодні вийде відео 5 хвилин на парку. 5 хвилин будемо знімати підлога це лава.
Почекай, Ваня Фермер. Я хотів сказати, що на 50 підписників на моєму каналі я викладу новий свій реп. Тому підписуйтесь на мене і мого друга Ваню Фермера.
Усім до побачення!
Так, папа.